Морська левиця з кличкою Ронан підіймається на платформу, вмикається музика, і тварина відразу починає пританцьовувати точно в такт. Дослідники з Університету Каліфорнії в Санта-Крусі вивчають рухи Ронан понад десять років. Вона вміє танцювати під рок і техно, а починала з музики диско.
Leaving.
Нині вчені перевіряють її здатність рухатися під незнайомі ритми. Результати показали, що ритмічність Ронан була не лише дуже точною, а й послідовнішою, ніж в учасників людей.
We're looking at a few different things.
Ми розглядаємо кілька різних аспектів. Ми виявили, що Ронан завжди точно рухається або трохи випереджає ритм.
Are the movements coming down right on the beat, or ahead of the beat, or behind the beat?
Вона однаково рухається від удару до удару.
For each beat, does the movement happen at exactly the same point in relation to the beat?
Деякі люди досить успішні за окремими показниками, але ніхто з них не був настільки успішним, як Ронан за всіма показниками.
So is the animal some or the human sometimes ahead, sometimes behind, sometimes right on? And what we found is that Ronan is essentially always
Ронан урятували, коли вона була ще дитинчам. Повернути її в дику природу вже неможливо. Утім, її ритмічні здібності, можливо, не такі вже й унікальні. Дослідники зараз працюють із іншими морськими левами, щоб з'ясувати, чи є серед них інші таланти. А можливо, вони виявлять, що ця здатність притаманна виду загалом.